Сьогодні у нас п'ятнадцяте лютого двадцять п'ятого року і перший раз за всю зиму випав сніжок. Слава Богу, дождалися. Зима, оказується, заблудилася десь. Трошки прикрило. Не знаємо, що воно буде, чи буде якийсь толок від цього снігу, бо всі розумієте, що і всі знаєте, що сніг, ні дощу, ніяких опадів не було ні літом, ні осінню. Зима вся була суха, ні дощів не було, а весь лютий в морозі. Ось уже третя неділя іде у нас морозяні ночі. По десять, десять, даже одинадцять градусів було. Ось у мене за цей рік пропало раз, два, три, чотири, п'ять туй. Тут ще маленька. Ну, ці низенькі наче видержали. Надіємося, що все буде нормально. Та навіть он шість. І ще одна он пропала. От. Ну, так от. Тут ось, правда, на горки, слава Богу, якось усе держиться. І туєчка, рози повиростали до неба плетисті. Весною будемо обрізати їх. Тут ось ялівець у нас, коніка, дві штучки у нас. Класні такі деревця. Там он теж у нас ялівець, скельний називається. От, високий. І так ловко вкрито все сніжком. Слава Богу, все нормально у нас тут. Бочки лежать, ждуть весни, щоб поставити та набрати водички. Бо не знаємо, який буде, яке буде літо цей рік. А води зовсім нема. Водичка, річка рядом, вона практично висохла. І не знаємо, як будемо цей рік з поливом. Тепличка наша спить, вся в сніжку. Там у тепличці в нас земелька вже просіяна. Земелька там уже в нас просіяна, не дуже видно, бо все закрито. І жде, поки будемо готуватися для стаканчики насипати і будемо готуватися до розсади. От.
Тут ось у мене кущики всі в снігу. Все тут в сніжку. Кой-що позав'язувала, а чи воно вижило, чи ні, будемо бачити весною. Тут теж всі наші грядочки сплять, вкриті одіялком сніжним. Кущики всі в сніжку. О, ну, не знаємо, що буде. Морози були дві неділі по мінус десять. О, чи виживе наша лохина ось ця, ми не знаємо. Ну, надіємося тільки на Бога, що Він нас пожаліє за наші труди. Тут ось теж керія укрита наша, трошечки он туєчки, ялівці. Будемо надіятися, що все буде нормально. А ось тут у нас огірочки зелененькі, трошки нав'язались, маленькі, ну ждемо, поки виростуть. Ось така у нас зима цей рік.